Три помилки, котрі суттєво гальмують ваш бізнес або ваше життя в цілому. І дев'яносто відсотків людей, дев'яносто відсотків клієнтів, з котрими я працював, вони припускаються саме таких помилок. Або хоча б одну із цих трьох помилок вони роблять. Ну, перша помилка – це постійне відкладання справ на потім. Тобто, інакше кажучи, прокрастинація, і це є як різновид внутрішнього конфлікту. І чекати зручного часу – це все одно, знаєте, що чекати, поки море заспокоїться і не буде на ньому хвиль. Друга помилка – це відсутність чіткого плану. Без плану ви починаєте втрачати час, енергію, фінанси і робите такі, знаєте, хаотичні дії, котрі не приводять до успіху, не ведуть до результату, так? Ну і третя помилка – це страх інвестувати в себе, інвестувати в своє життя, в свій розвиток, в своє навчання, е, значить, інвестувати там, е, ну, в свій добробут і так далі. І тоді виникає питання, а чого люди будуть інвестувати у вас, чи клієнти будуть платити вам, чи люди будуть платити вам, якщо ви самі в себе боїтеся або не хочете інвестувати. Отож, якщо ви в цих трьох помилках впізнали себе хоча б в котрійсь із них, не переживайте, все можна виправити, і я вам допоможу уникнути цих пасток. Напишіть мені і проведемо консультацію, і ви побачите, як надалі уникати цих помилок.